Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді набір з 6 предметів. Корпус з високоякісної нержавіючої сталі. Зовнішній корпус термостійкий, стійкий до всіх високих температур, капсульне дно, заклепки фіксовані ручки, повністю високої дуже якості. Будете задоволені наборчиком. Зараз все відкрию, вам покажу. Так, іде в комплекті три кастрюльки. Ну, які вони чудові. От знаєте, коли береш кастрюлю і розумієш, що вона дійсно гарної якості, так це про цей набір. Важкенькі, такі гарні кастрюльки. Ручки йдуть одразу з захистом. Ось таким, бачите? Що вам буде не гаряче його брати. Повністю всі ручки на кришечках йдуть. В цих кастрюльках п'ятислойне дно. Вони такі з нержавіючої сталі, ось з заклепками, те, що я вам казала, ручки. Тобто це теж дуже важливо. Ой, не з тієї кастрюльки. Так. Виробник цих кастрюляк Германія. Три кастрюльки з різним літражом. Маленька кастрюлька у нас іде 2,1 літра, та що побільше 2,9 літра та 3,9 літра. Ну, я дуже сподіваюся, що на відео видно їхню якість та красу. Дуже гарні кастрюльки, всім рекомендую. Будемо вдячні вам за лайки. Переходьте, будь ласка, за посиланням на наш сайт. Там вся інформація більш детальна для них. Дякуємо, ставте лайки, гарного дня!